Вітаємо вас, шановні гості та учасники дев'ятого міжнародного освітнього форуму «Молодь як ресурс модернізаційної стратегії держави». Форум – це своєрідний професійний майданчик для тих, хто тим чи іншим чином пов'язаний із нашим закладом, з його науковими розвідками, академічними темами, внеском в розвиток суспільства та держави.
Здобувачі нашого закладу та його випускники, науковці та викладачі, діти та їх педагоги, партнери з різних закладів, установ, підприємств міста, області, України, близького та далекого зарубіжжя щорічно беруть в ньому участь. Наші однодумці з проблем інклюзії як суспільної проблеми, так і людського феномену добра та справедливості, рівності, гуманності збираються в дружньому освітянському середовищі університету.
Ось уже дев'ятий рік поспіль до нас долучаються фахівці з різних куточків світу – Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Італії, Нідерландів, Польщі, Великобританії.
Спеціалісти різних професій, пов'язаних із економікою та правом, комп'ютерною інженерією та науками про людину.
Громадяни з різними поглядами та уподобаннями, які висловлюють їх у своїх виступах, тезах, статтях, узагальнених нами в книгах.
Щиро вдячні Збройним силам України за можливість у цей нелегкий для України час жити, працювати, навчатися, мріяти, комунікувати, продукувати нові ідеї. Віддаємо шану загиблим та схиляємо голови перед пам'яттю полеглих наших здобувачів.
Життя невпинно рухається вперед, і ми вдячні за можливість жити, навчатися та працювати. Особлива подяка нашим постійним партнерам за їхню підтримку в організації зустрічей. Представники та керівники Миколаївської обласної державної військової адміністрації та Миколаївської міської ради на наших форумах діляться своїми стратегічними планами та освітніми перспективами. Це має для нас велике значення, адже важливо знати, в якому напрямку рухатися, а також відчувати свою важливість на рівні регіону.
Висловлюємо нашу глибоку шану освітянам, які в нелегкі часи пандемії та війни згуртувалися навколо тем, які ініціювали в якості обговорення або ж проєктування.
За ці роки в дружньому колі освітнього форуму ми експериментували. Згадаємо портал інклюзивних інновацій від рівних прав до рівних можливостей та відкритий простір дві тисячі сімнадцятого і дві тисячі вісімнадцятого років.
Дослідження індексу інклюзії на Миколаївщині у дві тисячі вісімнадцятому році, освітній рестайлінг-кейс дві тисячі дев'ятнадцятого року та брендування інклюзії у дві тисячі двадцять четвертому, численні студії, майстер-класи і фокус-групи.
Пізнавали нових партнерів: фонд імені Фрідріха Еберта Німеччина, Академія управління та адміністрування в Ополе, Польща. Комунікували і презентували спільно на форумі результати проєктів «НУШ інклюзії так», «Збережи батьківщину, навчайся і живи в Україні», «Уроки толерантності», «Війна очима студентів», «Історії незламних, герої не вмирають».
На економічних майданчиках форуму спільно з науковцями кафедр інших університетів ми формували кадрову політику із урахуванням досвіду воєнної доби. А відкритий простір сприяв активності молоді в питаннях захисту та розвитку держави.
Ми напрацювали зміни до освітніх програм підготовки здобувачів в умовах війни та повоєнного відновлення та заслуховували пропозиції роботодавців щодо підготовки конкурентоспроможних кадрів для різних галузей у післявоєнний період.
Наші освітні форуми – це консолідація зусиль різних стейкхолдерів освітніх програм, підготовки фахівців щодо розвитку Миколаївського комплексу Університету Україна у контексті стратегії Міністерства освіти та науки України до дві тисячі двадцять сьомого року та стратегії розвитку Миколаївської області.
Форум став важливою платформою для обміну досвідом і кращими практиками між молоддю та роботодавцями. Маємо понад вісімсот публікацій із різних куточків світу. Форум сприяв поглибленню міжнародного співробітництва в питаннях модернізації та розвитку країни в умовах мирного життя та воєнної доби. Ті, хто були нашими здобувачами, виступають сьогодні в якості провідних експертів із питань бізнесу та влади, права та ай ті-технологій, інклюзивних практик та соціальних і реабілітаційних програм.
І ми пишаємося нашими здобутками і з радістю крокуємо до нової нашої зустрічі в рамках уже дев'ятого міжнародного освітнього форуму «Молодь як ресурс модернізаційної стратегії держави».
Запрошуємо стати його учасниками.
Дорогі наші друзі, науковці, практики, здобувачі освіти, щиро раді запросити вас сьогодні на наш освітній міжнародний форум доби нашої російсько-української війни. На жаль, сьогодні ми переживаємо важкі часи, але це нам не дає втрачати свої сили і ресурси. Ми все рівно напрацьовуємо наші наукові праці, ділимось професійними здобутками, обмінюємось досвідом і передаємо його вам. Щиро раді нашій зустрічі!